Ну от ми в Чернігові, поселилися в готель. Я не знаю, чи ти вже показував, що тут дерев'яні застави, саме в цей готель прилітало. У них навіть деякі відділення, типу, не так працюють, хоча сам готель нормальний, все, персонал хороший. І дуже шкода, бо ті орки лупашать, руйнують будівлі. І ми от вже, вже <laughs> бач, що доїдає, язик заплітається. Ми вже, коротше, поїли, відпочили, полежали, прийняли душ і готуємося до нового стріму. Так що Чернігів, готуйтесь, буде пушка.
Про, про стадіон? Добре.
Але ми не зайдемо туди, ми нічого не побачимо. Він розйобаний.
А, все закрито.
Стадіон, стадіон, блядь, ну, нащо?
Стадіон Чернігівської Десни, команди футбольної. От. І він недавно навіть був трошечки відбудований, відреставрований, там трибуну змінили.
Десна — це, якщо ви не дивитесь футбол, це міцний середнячок У П Л. І просто, ну, роз'їбати стадіон, ну, блядь, ну що воно вам дало? Ви прикалуєтеся, чи що? Дуже незрозуміло, але що вже?
Дивишся, зруйновані крісла, воронки від ракет, воно виглядає так, все печально. І ти розумієш просто, щоб, щоб відновити це все, треба мільйони, мільйони гривень і дуже багато часу.
Там прильоти були навіть на газон, просто от посеред газону вирва від снаряду. І від вибухової хвилі постраждав той готель, в якому ми ночували.
А, це С Б У.
Йоп твою мать. А дивіться, які гарні поля, як в Парижі. Кажуть, що Чернігів – це український Париж.
Колір газону? Угу. Голландія.
Кажуть, що Чернігів – це українська Голландія.
Мені здається, що це точно буде бомбосховище, тому що це Чернігів близько до кордону. Ласкаво просимо в заклад «Проєкт Культурна оборона в Чернігові».